І так, у нас на огляді зломана кнопка е, дальнє ближнє світло е, на пульту мотоцикла. Ось такий вона має вигляд, роз'єднаний, не тримається. Відпаяли, будемо приступати до ремонту. Було вирішено таке питання, що ми її просто просвердлимо тонким сверлом і вставимо туди металеву вісь. Монтуємо тепер саму кнопку, збираємо до кучі. І в зроблений нами отвір вставляємо металеву вісь. Прут такого ж самого діаметру, як і сверло, можна чуть-чуть товще. В моєму випадку це голка. Так все працює. Так виглядає вже після монтажу. Будемо провіряти ближнє і дальнє світло. Як бачите, все працює, нічого не відходить, так як було раніше. Ближній і дальній, кнопка повністю е, робоча. Також провіримо ще блимавку, яка у нас не працювала. Були проблеми із проводом. Монтуємо все в сам пульт. В кнопці між дальнім ближнім світлом є ще провід на блимавку. Він на даний момент жовтий, а був зелений. От його десь передавило, коли його знімали чи монтували на самий мотоцикл.
Так, перевіряємо. Все вижимається, все нормально. Тепер монтуємо нижню частину пульта. Там у нас знаходиться кнопка сигналу і кнопка поворотів. Прокладаємо проводку гарно, щоб вона ніде не пережалась. І монтуємо. Але я забув одну річ – вставити пружинку. Зараз ви це побачите. Ось ця пружинка. Це для вижиму наших поворотів, щоб вони щелкали. Закручуємо все в своїй послідовності та провіряємо, чи вижимаються вони. Все натискається. Складаємо наш пульт докупи. Ну і на цьому наш ремонт завершено.